Друзі, всіх вітаю! Сьогодні трохи незвичний формат відео. Сьогодні день, День Святого Миколая, коли кожен заслуговує на маленьке диво. І я вирішила для своїх глядачів саме в цей день провести невеличкий розіграш подарунків. А ось хто отримає ці подарунки, хай визначить саме доля. Тому сьогодні ввечері подарунки будуть розіграні за допомогою рандомайзера. Програма, яка випадковим чином обере переможця серед коментарів під одним із відео. Всього переможців буде троє. А подарунком, друзі, буде календар на дві тисячі двадцять п'ятий рік великого А три формата з ексклюзивними світлинами мого саду. Щомісяця у вас буде нове зображення мого садочку. Що важливо, календар має розмітку, де ви можете робити різні помітки, важливі події, дні народження, посів насіння на розсаду, запис до перукаря тощо. Все буде у вас на очах і під рукою. А до того ж це дуже якісний папір, на якому вільно можна писати, не побоюючись пошкодити його ручкою. Але, друзі, сьогоднішній день об'єднав у собі дві важливі події. Сьогодні Україна відзначає День Збройних сил, і я хочу привітати всіх військових і особливо свого чоловіка. Пишаюся тобою і вірю в твою силу, і заряджаюся нею. Бережи себе. А всім родинам, які чекають своїх близьких з війни, бажаю витримки, здоров'я і повернення наших рідних живими і неушкодженими. І, друзі, у мене ще одна пропозиція для вас. Кожен, хто захоче придбати календар для себе чи у подарунок рідним, автоматично долучається до збору для підрозділу мого чоловіка. Хлопці катастрофічно потребують допомоги у ремонті техніки. Машини, які добре маневрують, підвищують їх шанси на виживання в таких складних умовах. Тому, друзі, придбаючи календар, ви не тільки будете мати яскраві пейзажі цілий рік, а й допоможете хлопцям, підтримаєте їх бойовий дух. А відео з визначеними переможцями розіграшу буде в розділі «Відео Шортс» під назвою «Розіграші подарунків». Бажаю вам всім удачі і до нових зустрічей!